Уже роками ми живемо у занедбаній вигрібній ямі. З такими словами жителі села Діброва та Діброва-Заплатинська звертаються до місцевої влади, акцентуючи на проблемі нестерпного проживання у їхніх населених пунктах в зв'язку з тим, що на стрийському сміттєзвалищі хтось константно спалює сміття.
Шановні краяни, я хочу звернутися до вас по дуже наболілій ситуації. Я родом з села Заплатин, вірніше Діброви Заплатинської. У нас там просто жахлива катастрофічна ситуація. Катастрофічна в плані того, що нас там просто душать, душать, душать і душать. Хочу звернутися до влади міста Стрия, до прокуратури, до санстанції районної і міської. Ситуація катастрофічна, прийдіть і подивіться. Це кожного вечора, десь приблизно з сьомої-восьмої години, для нас, для жителів Діброви Заплатинської, наступає комендантська година. Комендантська година не тому, що її офіційно організували, а тому, що її так створила місцева влада, керівництво комунального підприємства під керівництвом Васьковича. Я неодноразово звертався і в прокуратуру, і в районну санстанцію, і в міську. Збирав великий список, понад сто чоловік, де люди розписувалися, а віз і нині там. Повірте, ми не можемо ні відкрити вікно вночі, щоб провітрити кімнату, а коли відкриєш і забудеш закрити, і ти чуєш оцей жахливий сморід, і просто до ранку не можеш заснути, аж там ціаніди, там запах отих пластикових бутилок, яких палять, а звідси захворювання легень, захворювання на рак, різні онкологічні хвороби. У мене в руках Конституція України, де у статті п'ятдесятій прямо сказано, кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Насправді, що ж відбувається? Якщо порахувати, що за збір сміття кожний стриянин з особи платить шість вісімдесят, помножити ці гроші приблизно на вісімдесят тисяч населення Стрия, це виходить більше півмільйона гривень. Куди діваються ці кошти? Куди? Бізнесмени, ну ви ж заробляйте. Ну ж не все забирайте собі. Віддайте хоча б четвертину з цієї суми на рекультивацію цього сміттєзвалища. Адже ми задихаємося там. Я просто вимушений криком кричати, ми задихаємося, ми вмираємо повільно там. У нас є вже хворі на онкологічні хвороби. Вже проведено кілька операцій на рак. Це просто жахіття.
Ще я хочу сказати, що це, оце сміттєзвалище і життя от в, нашу, в нашій Діброві Заплатинській можна порівняти з концентраційними таборами Освенцима. Але ж тими таборами тоді управляли гітлерівці, а зараз управляють українці. Як же ж так? Як же ж вам не соромно? Що ж ми маємо зробити ще, щоб, щоб, щоб зупинити оцей сморід, це жахливе травлення нас оцими душогубками? Скажіть, що ми маємо зробити? Скільки ще вам зібрати підписів? Скільки людей повинно померти, щоб цього, щоб воно, щоб те звалище не диміло на нас, не покривало нас отою пеленою диму, пеленою смороду і тих перепрілих останків рештків. Це неможливо дихнути вночі. Я хочу попросити владу, допоможіть нам, дуже прошу, допоможіть. Адже ж, повірте, краяни, стрияни, ви ж подивіться, зараз сміття звозиться до нас на Стрийське сміттєзвалище, не тільки наше місцеве. Сюди ж звозиться сміття з Дрогобича, з Трускавця, з Моршина. Я більше не володію інформацією, звідки ще возиться, тому що ця інформація закрита. Але ж згідно статті п'ятдесятої Закону України, е, Конституції України, інформація ніким не може бути засекречена. Вона повинна бути відкрита, але вона чомусь засекречена. Питання до влади чому? Чому? Е, можливо, оті фірми-присоски. Як відомо, там, де гроші, там бізнес. Можливо, оті фірми-присоски, які повідкривані на базі місцевого сміттєзвалища, зацікавлені в тому, щоб обдирати нас всіх. Шановні краяни, підтримайте нас, підтримайте нас, заплатинців, нежухівців, добрівлянців в тому, що сьогодні травлять нас, завтра будуть травити весь Стрий, весь район в пориві до наживи. Дякую за увагу. Слава Україні!
Проблема смітників стоїть перед людством, мабуть, з того самого часу, як воно з'явилося на землі. І чим далі, тим вона стає серйознішою. Якщо не за рівнем життя, то принаймні за кількістю побутових відходів Україна не відстає від середньоєвропейського показника. Поступово наша країна перетворюється на смітник Європи. Щороку накопичується близько десяти мільйонів тонн сміття, близько ста шістдесяти тисяч гектарів землі в Україні зайнято під смітники. Це близько сімсот смітників, що існують в кожному місті або в селі. На превеликий жаль, не є винятком і наше славне місто Стрий. Стрийське сміттєзвалище замість того, щоб приносити прибуток до міського бюджету, вже давно стало джерелом збагачення для певних приватних комунальних фірм. Тарифи на захоронення побутових відходів на міському сміттєзвалищі є високими, а фактично саме захоронення проходить у доволі нехитрий спосіб – спалюванням.
Мене як сільського голову Заплатинської сільської ради неодноразово турбувало питання пожеж на Стрийському сміттєзвалищі. Заплатинська сільська рада разом з Добрівлянською сільською радою за ініціативи мешканців наших населених пунктів організувала була звернення до керівництва міста, до керівництва комунального підприємства міської ради про стихійні підпали, а можливо, це і свідомо з цієї ініціативи зроблені, для зменшення кількості об'єму того сміття, яке є на Стрийському сміттєзвалищі. Ні для кого не є секретом, що Стрийське сміттєзвалище вже вичерпало свій ресурс експлуатації, що звозиться сміття не тільки зі Стрийського району і міста Стрия, але й з навколишніх районів. Мабуть, що в цьому аспекті є нагальна проблема будівництва сміттєпереробного заводу. Я знаю, що такі проекти вже існують, що була розроблена, не знаю, чи за які ініціативи програма будівництва сміттєпереробного заводу на Стрийському сміттєзвалищі, але чомусь вона до сьогоднішнього дня не реалізована. Але, як мені стало відомо з засобів масової інформації, на сьогоднішній день йдуть перемовини про будівництво сміттєпереробного заводу в Дрогобицькому районі. Хоча, я думаю, не є секретом, що, маючи таку кількість сміття, любий би інвестор згідний прийти на Стрийщину і побудувати сміттєпереробний завод. Заплатинська сільська рада теж не заперечує, якщо би такий інвестор з'явився, і ми би готові були розглядати питання виділення земельної ділянки на землях Заплатинської сільської ради. Бо є нарікання зі сторони мешканців. Розумієте, коли горить сміттярка, неможливо відкрити квартирки, щоб провітрити будинки. І все в залежності від того, як говорять, куди дує вітер. Дує вітер на місто Стрий, страждає мікрорайон, дує, місто, дує, дує вітер на Заплатин, страждає село Заплатин, також страждає село Діброва і село Добрівляни.
А як часто вона горить?
Розумієте, тут важко сказати, як часто воно горить. Ну, з періодичністю місяць-півтора такі пожежі на Стрийському сміттєзвалищі виникають. Можна зрозуміти, коли це стається літом, враховуючи хімічні процеси, які проходять на сміттєзвалищі, висока температура і проходить самозагорання. Але коли зимою горить сміттярка, тут, знаєте, тяжко сказати якісь...
А от коли мешканці зверталися на адресу комунальника, чи комунальника один, чи керівництва міста дати відповідь, чи здійснюється з інтенцією ці запали, яку, яку відповідь отримали?
Ну, значить, в свій час ми отримали відповідь від, міськ, міськ, від, від комбінату комунальних підприємств, що на території сміттєзвалища була пробурена спеціальна свердловина, з якої стихійні пожежі ліквідовуються, також там працює тех, техніка. Ну, але з деякою періодичністю такої сміття горить і задимлює навколишні села.
Обслуговування стрийського сміттєзвалища здійснює міський комбінат комунальних підприємств. Та от фактично усі роботи проводить приватна комунальна установа. Як повідомили обласній екоінспекції, під час останньої перевірки на предмет дотримання вимог природоохоронного законодавства при експлуатації сміттєзвалища виявлено порушення правил ведення первинного обліку поводження з відходами, правил зберігання, складування, розміщення відходів. Встановлено, що на сміттєзвалищі відсутній збір та утилізація інфільтрату, не проводиться рекультивація відпрацьованих ділянок, не здійснюється моніторинг впливу об'єкта на навколишнє природнє середовище. Що змінилося чи зробилося з часу перевірки? Та нічого, окрім розміру кишені тих, хто успішно продовжує господарську діяльність на сміттєзвалищі, термін експлуатації якого, до речі, перевищив норму вдвічі. Рекультивація земель стрийського сміттєзвалища не проводилася з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Звичайно, є люди, які розуміють важливість цього питання для міста та регіону в цілому і шукають методи вирішення проблеми шляхом донесення її актуальності як до місцевих, так і до іноземних інвесторів. Саме це було зроблено на україно-канадському форумі, який відбувся у нашому місті нещодавно.
В місті є проблема зі сміттям. Я чув і читав, що багато канадських фірм звертаються то туди, то сюди і так далі. В Стрию можна реалізувати дуже швидко і конкретно. Є місце, є земля, є підтримка міської влади і побудувати сміттєпереробний завод. Сміття, але такий не просто це захоронення, це має бути глибока переробка сміття і не спалювання сміття.
Ми, журналісти програми «Вільний майдан», цього разу сподіваємося бути почутими, адже мова йде про повітря, яке ми дихаємо, воду, яку п'ємо, і середовище, в якому живемо.